Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми будемо запускати тепловий насос саморобний вода-вода перший раз в цьому сезоні 24-25. Сонце вже скінчилося, якби, ну, може, воно ще й буде там колись якісь дні, але його вже другий день немає. В хаті вже 17 опустилося, якби не дуже приємно, тому можна його сьогодні запустимо. Подивимося, як він працює, покажу. От, я його вже показував. І минулий рік як запускав, але ж додавалось багато глядачів, у мене нових підписників, тисячі. І я думаю, буде вам цікаво побачити, як він виглядає, тепловий насос. Подивимося ще, крім того, що ми його запустимо, скільки він тягне, вся установка в цілому, тобто із компресором, із насосом скважини, там всякими датчиками, термометрами, терморегулюванням, ну там більше, ну, та й нема що тягнути. О. От, все це подивився. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, найпростіший на Ютубі тепловий насос, вода-вода. От, він недорого і самому зробить, а в експлуатації взагалі супер-пупер. До речі, бачу я, що багато людей от встановлюють зараз і повітряні теплові насоси або кондиціонери з можливістю опалення. От, то хочу сказати, я, до речі, теж хотів спочатку, ще як починав його робити, зробити повітряний, бо він простіше. Оце найголовніша ваша буде помилка, якщо ви встановите повітряний, бо це начебто простіше на цих початкових етапах, да, встановлення, введення в експлуатацію, там, ну що там, наружний блок повішали, потім під'єднали його до теплих полів або до радіаторної системи і все. Але потім це ви будете все життя мучитися з цими розморозками, низьким коефіцієнтом ефективності, коли буде нижче нуля температура на дворі, там чим більше нижче, те й нижче і нижче той коп. От. <coughs> Поки він взагалі до одиниці не дойде, ну, коли вже нема сенсу експлуатувати, <laughs> а ще вже якийсь електрообігрівач, там електрокотел вмикнуть. О, тобто, що я хочу сказати, що краще, краще, набагато краще відразу трохи напрягтися, зробити вода-вода, підвести воду, там прокопати щось, де він там буде все якісь траншеї, завести ту воду, відвести ту воду від випаровувача, але зато потім ви все життя в шоколаді, тобто у вас максимальний коп, мінімальні витрати на платіжки на електроенергію, і взагалі тепловий насос вода-вода, він дуже простий, він навіть простіший за повітряний, бо там стабільний режим роботи, стабільні температури вхідні, і, ну, взагалі одні плюси у теплового насоса вода-вода, тобто тільки раджу такий. От, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. До речі, вона сьогодні в день, хоч і не було сонця, я бачив з неї 700 Вт. Що це значить? Що якби в мене був гібридний інвертор, то він би оці 700 Вт би брав би і направляв би на роботу теплового насоса. Тобто <laughs> в мене в день би тепловий насос працював би взагалі майже безкоштовно, 700 він трохи більше бере, покажу скільки. От, а вночі нічний тариф, тобто в два рази не 4,32, а 2,15. <laughs> Досить виходить. До речі, я вже замовив такий гібридний інвертор Anern 6200, зелененький такий, салатовий такий, він, бірюзовий такий, да.
От, що в мене ще є? Ще в мене сонячний collector повітряний, дуже гарно він працює після модернізації. Коли є сонце, мені навіть не треба включати тепловий насос. Тобто сонячних перетворювачів, collector і панелів мені вистачає на опалення мого будинку. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Про все це є плейлисти в опису під відео. В опис під відео заходите, там плейлисти, подивіться, що вам цікаво. Ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, який дуже мало тягне, не потребує ніяких інверторів, просто акумулятор. Врізаємо цей насос паралельно основному на 220, не послідовно, а паралельно, я наполягаю. От, і у вас ваша система опалення працює, циркуляція примусово, все працює довго і нудно, навіть блекаут, якщо не буде електроенергії, світла, то досить непоганий варіант забезпечити себе так от опа. Бо головніша проблема – це циркуляція. Навіть якщо у вас там газовий котел, який не потребує електроенергії, чи пічка, чи твердопаливний котел, а циркуляційні насоси все ж таки потребують. І от такий непоганий варіант. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, ліньки передивляться, бо відео багато, там чи щось, ну, передивилися, але у вас ситуація якась індивідуальна, незрозуміла. <coughs> От, то дзвоніть. Все порішаємо, все подумаємо, все порахуємо, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Фу, начебто все сказав. Ну що, йдемо запускати його. <laughs> Так, ну ось ми вже біля мого саморобного теплового насоса. От подивіться на оцю конструкцію і скажіть, що тут важко складати? Де? Де тут що важке? Тут все дуже просто. Ось о компресор кондиціонерний, дев'ятка. Ну, у вас там по площі хати може бути 12, 18, 24. Насос, який перекачує скважини в скважину. От. Теплообмінник – це випаровувач, з якого відбирається тепло. Тобто насос качає скважини в оцей теплообмінник, в ньому мідна труба, і вже охолоджена вода уходить знову вниз, там, в другу скважину, ну, вона там не входить в другу, вже вона просто на землю. <laughs> Таке. О, коротше, уходить охолоджена вода. І з компресора ось йде гарячий пар фреона, ось він через стіну, там за стіною в хаті теплоакумулятор на 400 літрів, там він віддає своє тепло, ось знизу виходить дві трубочки, і йдуть вони ось на фільтр-осушувач, видно його, да? Потім смотрове скельце воно знизу, і на ТРВ. Ну, тут, щоб по-правильному зробити, то тут ще перед фільтром треба поставити ресівер. Ну, це в мене відео є, як би я зараз робив. Зараз би я його трошки б не так би зробив, трошки по-інакшому, але, в принципі, те саме. Практично було б те саме, ну, трошки не так. О, ну і з ТРВ вже воно пішло, ось, з ТРВ пішло на випаровувач, на оці шкільця. Знизу воно заходить, фреон, і йде вверх. Вода, навпаки, заходить зверху і йде вниз. Тобто протиток води і фреону. Так досягається найбільший Теплозйом максимальний, ефективність теплознімання. От, ну, по насосу. О, до речі, <laughs> коли я тільки зробив його тепловий насос, я більше всього переживав за компресор. Думаю, скільки він проживе. От, в цьому, ну, в роботі, в тепловому насосі. Потім я зрозумів, що дарма я про нього переживаю, бо я йому зробив тепличні умови, йому тут супер просто працювати. У мене є підогрів компресора, ось. О, шнурочок, бачите, знизу біленький шнурочок, він теплий, сам компресор теж теплий, я його завзячно купив, включив, ну, десь 2 години назад. <laughs> О, вмикнув я його, тобто компресор вже прогрівся, плюс він не часто так у мене пускається за добу завдяки теплоакумулятору, це, ну, 3, 4, максимум 5 пусків всього-навсього. О, тобто, якщо ви йому так зробите роботу, що він не часто буде запускатися, плюс підогрів організуєте йому, щоб він стартував тепленький, тобто не буде вже там рідкого фреону, масло розігріте, все йому супер, бо це високотемпературні компресори, вони зроблені, щоб літом, ну, кондиціонерний, самі розумієте, коли він працює літом, звісно, <laughs> взимку йому холоднувато запускатися, тому оце він у вас буде працювати дуже довго, дуже довго, я ж кажу, оце вже починається в мене шостий опалювальний сезон, шостий. От, потім, коли я зрозумів, що цей компресор убить ще треба постаратися, я став переживати за цей насос. Я так думав, що він у мене перший вийде з ладу. От, бо мені там писали в коментарях, що типу вихрові насоси вихрового типу ненадійні, оце на год-два і все. Оце вже теж, це теж рідний насос, тепловим насосом з компресором, воно ж так і стояв, ще не міняв. 5 сезонів від маслав. Якщо порахувати в кубах води, скільки він перекачав, то це не сотні, не сотні, а тисячі, тисячі тонн води, тисячі кубів. Ну самі порахуйте. За один зимовий день у мене приблизно 10 кубів перекачується води. Опалювальний сезон у нас стільки там місяців, ну, прикиньте, що <laughs> він перекачав. Єдине, що я йому робив цьому насосу, це я його десь на другий рік використання розібрав, бо у нього почались якісь там такі дивні звуки видавати. Я так зрозумів, що це подшипники. От, стали там попискувати так інколи. Я його розібрав, напхав туди нового солідола чи манола німецького, така смазка голубенька, полупрозрачна, дуже класна. І оце вже він взагалі зібрав, потім його вмикнув, він як новий став, як новий, шепче просто. І оце вже після того третій рік уже нічого йому не робив. Мабуть, на слідуючий рік, на слідуючий, як він відпрацює вже, на слідуючу весну, там літо, знову розберу його, знову напхаю йому свіженької смазочки і все. Або ту просто підіпхаю, та, що там є, бо я там напхав її забагато. От, вмикнув я вже ось о, що тут у мене, що у мене тут, зараз поясню. Оце манометр, це манометричний колектор. Їм можна і запускати фреон, і вакуумірувати через нього все. Низького тиску синій, червоний високого тиску. Оце терморегулятор китайський з AliExpress, копійчаний, він там взагалі копійки коштує. І його датчик ось під'єднаний у мене, ось, бачите, да? Датчик під'єднаний на компресор. Тобто оцим терморегулятором я Вбиваю відразу двох зайців. Я контролюю температуру компресора, тобто він у мене ніколи не перегріється, ну, бо перегрів компресора — це недобре, тобто захист компресора по перегріву. Взагалі всі поломки теплового насоса ведуть практично всі до перегріву компресора, тому якщо ви просто поставите датчик, вже ви практично від усього й захистилися. <laughs> Плюс цей же ж датчик я налаштував на таку температуру, здається, 85 градусів, тобто скільки мені треба, щоб вже виключалася вся установка. Тобто воно тут спрацювало, от там виставив, здається, 85 у мене тут виставлено, <clears throat> я вже забув, півроку ж пройшло, як я його не вмикав. От, і в мене виходить і терморегуляція в домі по системі опалення оцим датчиком, і захист компресора по температурі теж оцим датчиком зроблено. Тобто, я ж кажу, двох зайців відразу вбив. <clears throat> Дуже ефективно, мені подобається. Бо температура компресора, чого так виходить, температура компресора прямо залежить від температури теплоносія в системі опалення. Чим там тепліше, тим гарячіший компресор, бо йому важче качати. Це я вже замітив. Далі, оце в мене ну це не терморегулятор, це просто цифрові термометри, дуже точні. З скважини, ось стрілочка, бачите, вверх, це температура зі скважини, це температура в скважину. Ну, тобто вона входяща в випаровувач і виходяща. Зараз побачимо, яка буде різниця, коли ми його вмикнемо. А це температура теплоакумулятора в хаті, або, ну і в хаті в мене температура теж така сама приблизно, 17,9-18 градусів. Так, наче все пояснив по електричній схемі. Оце в мене два контактора, оці два відповідають, йдуть на оце, що видно, да? Контактор — це насос скважини, оці два йдуть сюди, це контактор компресора. Ну і все. <laughs> Тут ще, о, вони вимикають оцей терморегулятор, вимикає просто оці два контактора, їхні катушки через оце реле під'єднане, і ну, все дуже просто і досить надійно. Так, вмикаємо насос спочатку, вода у нас іде зараз. Так, чуєте, да, насосик почав крутитися. Пішла водичка. Зараз ми тут побачимо. Ну, це зараз у мене у віранді, мабуть, 14 градусів, а може й менше. Ну, десь так приблизно. Зараз тут буде, вона дійде температура до... Ну, температура скважини, яка. Вона має бути приблизно плюс 11, але зараз іще так не холодно, може воно і земля не дуже остила, може воно там по землі буде йти, може там і ще плюс 12 буде, <clears throat> може 11,5. От, потім, коли в мене водичка пробігла трошки, от, вже стабілізувалася температура випаровувачу, ну це взимку, якщо в віранді у мене холодно, у мене в віранді може бути і плюс 10, і плюс 15, і плюс 5 може бути, на люди, мабуть, і навіть плюс 2, плюс 3 може бути у віранді. Так що, коли я вмикаю насос, я чекаю приблизно одну хвилину, поки водичка пробігла сюдою, фреон почав випаровуватися, тобто увійшов в режим, випаровувач увійшов в режим через хвилину, в свій робочий режим, і тоді я, ну, бачите, вже 11,9, а тут ще не дійшла. Бо тут у мене датчик стоїть ось отут на вході в випаровувач, а оцей датчик стоїть на виході, аж там внизу, тобто перед оцим кільцем. Ось оце вже кільце, воно пішло вже в другу скважину уходить.
О, зараз сюди водичка дойде і тут теж почне падати температура. Ну, приблизно до такої. От. <clears throat> Вже бачимо 11,7. О, вже дійшла 12,3. Зараз ще буде менше. 11,6 вже. Тут 12,3. Ну давай, що ще не дійшла. А, вже, ну, вже ось дійшла. 12,2. 12,1. Да, вже дійшла. О, ну, приблизно, я ж кажу, вона через декілька хвилин стане така, як і тут. Ну, ми це ж чекати не будемо, вже 12, 11,9. Так. І, ну, все, водичка пішла, тоді я вмикаю сам компресор. Компресор вмикається оцими двома клавішами. Чуєте, да? Почав він урчать. О, ну, а це так от він працює, я не знаю, ну, як вам передати шум його, ну, такий от нього шум. Ну, він тут у мене в віранді стоїть, так що мені тут якось, ну, все одно, як він шумить, бо <laughs> це не в хаті. От, я його в хаті майже не чую, хіба що в цій кімнаті, що відразу за стіною, трохи віддає від самого теплоакумулятора. Ну, це я трохи тупонув, тут треба було просто зробити не отак от напряму, а зробити отаке кільце. О, кільце. А потім туди, воно б оцю вібрацію гасило б. Або поставить віброгасящі трубки, є такі по 20 см продаються, щоб вібрація через трубки ці, бо я якщо беруся все за трубкою, то я відчуваю цю вібрацію, вона таки є. От. Ну от, тепловий насос починає вже набирати температуру, бачите, росте, 35 вже. От, потихеньку тиски. Тиски, кому цікаво, ось тиск випаровувач, я не бачу, що там воно показує, може вам щось приблизно до 5 бар, здається, 4,5, щось таке. Ну, воно ще устаканюється, він ще може трохи збільшуватися, трохи зменшуватися, поки система увійде в свій режим. І по високому тиску у нас там скільки? 10, 2, 11, 12, щось під 13 бар, здається. Ну, ось, начебто десятка. Погано я вже бачу, щось старію, чи що? Чи світло тут таке, не туди світе просто. О, як уже він буде вимикатися, він уже нагріє, тут уже буде десь не 18, 17,9, а вже буде 35 там, чи скільки, <coughs> чи 36, то тут уже буде десь приблизно 18 бар, 17, 18, оце десь так. О, ну все працює, все чудово, що, йдемо дивитися, скільки оця вся установка тягне електроенергії в мене. Ага, ще ось цікаву річ покажу. Ось він трохи вже устаканився. От, пройшло там пару хвилин. І температура скважини, вона така, як і була, бачите, 11,5, а на виході 7,9, ну там 7,9, ще він, мабуть, не устаканився, не зовсім, бо вона зараз трохи ще пригає. 7,7, оце така от різниця, бачите, 11,5 і, ну тут взагалі-то 8 має бути, у мене десь така різниця, це 8, 11, 3,5 градуси. Зараз вона ще трохи коливається туди-сюди. От, і ще хотів показати, ось
Не знаю, видно, не видно, смотрове скельце. Ви там бачите щось? Ото ж то й воно, що там нічого не має бути. Це просто рідина. Зараз там протікає просто рідина. Не має бути ніякої піни, ні пузирьків, нічого. Тобто ви нічого там не маєте бачити. Не маєте бачити нічого там, да. Просто прозоре скло, прозора рідина. Оце таке вам воно має бути при нормальній роботі.
Так, ну все, тепер йдемо дивитися, скільки вся ця установка споживає вже нарешті. Ну, може, щось не показав, не знаю, що тут ще може вас цікавить. Пишіть там, що може, то покажу. Так, ось ми вже біля цього ватметра. Цей ватметр АЦ, як бачите, да? АЦ 50320. Він через нього йде напруга на тепловий насос. Він під'єднаний, тобто до теплового насоса, і все, що там він споживає, це насос, компресор, ті всі датчики, він показує. І так, дивимося, що в нас тут є. Зараз. Напруга в мережі <laughs> 208, 209, ну, низькувата напруга. Ну, це зрозуміло, да? <clears throat> Як ми зараз живемо. І він зараз споживає ось 710 Вт. 708, до речі, від напруги залежить споживання. Якщо було б 220, можливо, було б зараз 750 навіть. Воно, дивіться, навіть 600. <laughs> Це все з насосом. О, ось такий струм зараз. 1 ПФ. Не знаю, що це якийсь там коефіцієнт, не знаю. Ну, коротше, кому цікаво. От, і 3,18 кВт години. Що це за 3,18? Оце теж цікава цифра. Це стільки натягнув той насосик за все літо. Отой скважини, бо ми все літо користувалися водою. О, там, ну, відро там набрати, то помить, то ще щось, то полить, там, то варим, то ще щось. Ну, практично все літо. Все літо ми користувалися. І це від березня, уявіть собі, по кінець жовтня той насос спожив 3,18, ну це вже ж тепловий насос працює. Тобто 3 кВт спожив, 3 кВт години, вода, все літо вода, 3 кВт. Уявляєте, який він економний той насос. І він непогано так і качав влітку, я вам скажу, досить непогано. Так, ну ми його зараз обнулимо, нам це не потрібне. О, все, по нулях, 0, 0, 0. І в кінці жовтня побачимо, скільки він мені спожиє мій тепловий насос. Ну, зараз, бачите, 690 <laughs> 690 Вт. Ну, вночі ще веселіше буде, по нічному тарифу це в два рази дешевше, але і так він небагато споживає. Обнулим в кінці жовтня, потім побачимо і за листопад, скільки він спожиє. Ну, все буду показувати, а як же, це вам цікаво, скільки коштувати буде таке опалення цей вже рік після підвищення тарифу, все будемо дивитися. Ну, все, якщо є у когось якісь запитання, дзвоніть, пишіть. Всім до побачення, дякую за увагу.